Є тоді зустрічне питання. А чого ти на суддю не вчився? Мав би класну зарплату. А ти пішов на кухара вчитися.
Мені бабка сказала: йди на кухаря, ну, будеш і з роботою, і нагодований. Але, ну, в радянські часи так і було. У мене прабабка кухарем була, то вона і носила, і то, і сьо. Та і у нас в школі теж одна там в золоті вся. Як не підійдеш в їдальню, в неї от перший жест отак от.
Типа дай, да?
<laughs> А здачу хер дасть. А візьми чаю на здачу, а вся в золоті була.
Ну, то вони ще покруче суддів живуть.
Та ті ж.
Кухарі. Треба було йти на суддю, ти б мав класну зараз зарплату.
Та треба було, але я, дурак, не вчився.
Ну, да.